сімнадцята година і далі підбірка останніх новин. Я Олександр Просяник. На фронті кількість бойових зіткнень зросла до сорока одного. Найбільше окупанти атакують на Курахівському, Покровському та Краматорському напрямках. Тривають бої поблизу Красногорівки, Георгіївки та Парасковіївки. Гаряче неподалік Нового та Андріївки. Загарбники наступають у районах Новоолександрівки, Калинового і Новоселівки Першої. Штурмує ворог і на Харківському напрямку. Деталі в наступному сюжеті.
На Харківському напрямку ворог не полишає спроб просунутися. Сили оборони стримують натиск. На цих кадрах від бійців тридцять шостої окремої бригади морської піхоти знищення російських армійців, їхніх укриттів та військового екскаватора. Зросла кількість боїв і на Куп'янському напрямку. Це кадри з Іванівки. Ворожа піхота після ураження машини щодуху тікає. Вибити якомога більше росіян з лісів під Кремінною – одне з головних завдань для українських воїнів. Ось кадри від бійців сил спеціальних операцій. Без упину і вдень, і вночі наші армійці вишукують ворожі позиції та мінусують російську піхоту і техніку. Але окупанти і далі гатять з важкого озброєння по українській землі. Противник рветься до Сіверська з кількох напрямків, але щоразу відкочується назад, намагається просуватися і на Краматорському відтинку. На Покровському напрямку втрачає сотні людей, проте від намірів здолати нашу оборону не відмовляється. Там нині зосереджена велика кількість сил і засобів окупантів, тривають запеклі бої. Ось кадри сорок сьомої окремої механізованої з-під селища Сокіл. Артилерія обстрілює штурмову групу противника. Ворога знищено. А це Красногорівка. Російський танк розлітається на друзки після зустрічі з нашим дроном. Курахівський напрямок залишається важким. Ворог продовжує терор цивільних. Ці кадри з Костянтинівки.
Все буде добре. Правнуків нянчить надо. Які... Правнуків ще надо нянчить, а ви вже до Бога зібрали. Що ви таке кажете?
Днями росіяни скинули на місто керовану авіабомбу уночі, коли мирні жителі спали. Внаслідок удару шість людей поранені. Правоохоронці надали їм медичну допомогу та доправили до лікарні.
Обережно, обережно.
Пошкоджено тринадцять багатоквартирних будинків та адмінприміщення.
Бабах! И на мне это самое, полетели стекла. И так перепугалась, что не знаю, куда бежать.
Це люди неадекватні, які роблять такі діла на гражданське населення.
Ворог не рахується із життями цивільних, руйнує і нищить все на своєму шляху. Поліцейські й надалі чергуватимуть на околицях міста. І вкотре наголошують – евакуація – єдиний спосіб уникнути біди. Із вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Росіяни і далі руйнують фронтову Красногорівку на Донеччині. У місті вуличні бої, але там досі залишаються мирні жителі, здебільшого літні люди. Їхнім порятунком опікується спецзагін поліції «Білі Янголи». І нещодавно вони евакуювали кількох пенсіонерів, які опинилися просто посеред фронту.
Білий Янгол – спецпідрозділ поліції Донеччини, який займається порятунком цивільних в зоні бойових дій. Зараз працюють під Вугледаром.
Прифронтова Єлизаветівка. Зараз білі янголи вивозять останніх літніх людей з крайніх вулиць, які найближчі до лінії фронту. Десь там позаду знаходиться Вугледар, а всі крайні будинки мають ось такий от понівечений вигляд. І кожної ночі стає на один, два, три, десять будинків менше.
Вещи не брали, ніякі?
Не брали, ми не встигли все набили отак.
Хорошо, пошли. Документи у вас є хоч?
Але невдовзі надходить тривожний виклик з відносно недалекої Красногорівки, а там зараз точаться вуличні бої. Втекли, вирвалися з пекла дві бабусі.
Щойно ми отримали інформацію, що цивільні люди вийшли з Красногорівки і зараз перебувають за містом, тому таким поспіхом наша група озброїлася, взяла усю необхідну медицину, та ми дуже швидко виїжджаємо під Красногорівку.
Сама Красногорівка знаходиться в, активне, в зоні активних бойових дій. В межах міста є, є противник, і деякі люди залишилися в неконтрольованих участках, і вони е, самостійно вибираються, тільки ловлять зв'язок, і ми їх е, підхватуємо. Підрозділ «Білий Янгол» Мар'їнського напрямку в очікуванні двадцять чотири на сім.
Бабусь зустрічають у відносно безпечному місці. Оці сумки – це все, що залишилося від їхнього життя в Красногорівці. Зараз на вулицях міста пекло. Росіяни тиснуть, сили оборони ведуть запеклі бої, серед яких все ще живуть ті, хто не евакуювався раніше.
Бьют каждый день, разбили ж у меня и дом, и все. І, і кухня, і сарай раз розбили, отремонтувала, а тепер там дирка, кухня, і дом, половина того, того.
Жуть жутная.
У вас дом целый, не?
Все разбито три раза. Все, три раза. И напропалую все. Нету возможности оставаться, потому что каждая минута.
Жінок доправляють на більш безпечну територію, там їх зустрінуть медики, а після евакуюють в тилові райони. Руслан Смищук, подробиці, телеканал Інтер, Марафон єдиних новин.
На Дніпропетровщині росіяни атакували Новомосковськ. Постраждали двоє дітей. Трьохрічного малюка у стані середньої тяжкості госпіталізували. Ще в однієї дівчинки дванадцять років гостра реакція на стрес. Внаслідок ворожого удару сталося займання. Пошкоджені дев'ять житлових будинків. На Херсонщині одна людина загинула під час обстрілу Токарівки. сорокарічний чоловік саме йшов вулицею, коли окупанти вдарили з мінометів.
На Київщині вже другу добу гасять пожежу на промисловому підприємстві. Спалахнуло е, після вчорашнього обстрілу. І, як повідомляють Де Ес Ен Ес, на місці працюють двісті сорок дев'ять рятувальників, дев'яносто вісім одиниць техніки та чотири пожежні потяги. Нагадаю, напередодні армія Ер Еф атакувала Київську область ракетами і безпілотниками. Через падіння уламків пошкоджені три приватні будинки, господарські приміщення, гаражі, склади одного з підприємств і А З С. В Італії триває саміт джі сім. Левова частка обговорень про українську оборону і економічну стійкість. Головні теми – розвиток коаліції винищувачів, розбудова української системи Пе Пе О та затвердження формату використання російських активів на користь України. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Крім того, сьогодні мають підписати дві безпекові угоди зі США та з Японією. Документ з американцями буде безпрецедентним, анонсував Володимир Зеленський. Важливим є і аспект заморожених російських активів. Нині Велика Сімка шукає змоги передати їх Україні. Посилення українського Пе Пе О стало також сьогодні головною темою на засіданні у форматі «Рамштайн». Очільник Пентагону Ллойд Остін після зустрічі повідомив, що Нідерланди працюють над постачанням системи «Петріот» для України. Збирають його по частинах від різних країн. Також на зустрічі «Рамштайн» у Брюсселі говорили про посилення співпраці з виробництва зброї для України. Це один із пунктів безпекової угоди України та США. Україна отримає перші еф шістнадцять від Нідерландів вже цього літа. Про це повідомила міністр оборони країни Кайса Оллонгрен. Вона зазначила, це буде лише початок підтримки. Україна отримуватиме еф шістнадцять і надалі. Скільки бортів матимемо найближчим часом і чи вистачить пілотів та персоналу для них? Мої колеги розкажуть про це.
Перші еф шістнадцять Україна отримає від Данії. Прем'єрка країни Метте Фредеріксен ще минулого року повідомила, зе ес у матимуть дев'ятнадцять бортів. Перша партія буде в Україні цього літа. Ймовірно, це буде шість літаків. Другими стануть Нідерланди. Загалом дві країни передадуть сорок два винищувачі. Однак невідомо, скільки часу це триватиме. Кайса Оллонгрен, міністерка оборони Нідерландів, попереджає оптимістів. Літаки будуть підсилювати Україну, однак миру тут і зараз не принесуть.
I don't think that the F sixteens in themselves will be the big game changer in, in the war.
Я не думаю, що еф шістнадцять самі по собі змінять хід війни.
Uh, but I, I do believe that the F sixteens will make your air force and also your air defense much stronger.
Справді? Але я вірю, що еф шістнадцять зроблять ваші повітряні сили і вашу протиповітряну оборону набагато сильнішими. А якщо їх використовувати у комплексі з іншими можливостями, то це безумовно посилить позиції України на полі бою.
Uh, and when used in an integrated way, also with other capabilities, it will strengthen the position of Ukraine, uh, on the battlefield, absolutely.
Але на війні ніколи так не буває, що одна зброя змінює все.
Uh, but there is never in
За словами Оллонгрен, Україна працює над інфраструктурою Для еф шістнадцять. З підготовкою пілотів їй допомагає низка держав. На загал, звісно, деталей не озвучують. З навчанням пілотів допомагають Сполучені Штати, Данія, Велика Британія та Румунія. Інколи українці вивчають теорію в одній країні, а для практики прямують до іншої. Система, запевняють союзники, працює швидко і злагоджено, однак не настільки, як хотілося б Україні. За даними видання The New York Times, до липня цього року будуть готовими лише дванадцять пілотів, а для повної ескадрилії треба сорок льотчиків. За оцінкою Інституту вивчення війни, достатню кількість авіаторів для потреб зе ес у навчать лише до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Процес дійсно складний, говорять у повітряних силах. Сучасні західні літаки надто відрізняються від тих, які Україна використовувала раніше. Освоїти треба не лише пілотування, а й зброю, пояснює Сергій Голубцов, начальник авіації командування повітряних сил зе ес у в інтерв'ю виданню «Радіо Свобода».
Я можу сказати, що всі літаки, які будуть надаватися, пройшли певну модернізацію. Там стоїть покращений приціл для виявлення повітряних цілей. Разом з літаками буде надаватися спеціальний контейнер, який дозволяє знаходити і наводити ракети, бомби на наземні цілі. Також ця модернізація в основному стосувалася переобладнання літака для використання саме високоточної зброї.
Спершу українські пілоти будуть літати лише всередині України в безпечному просторі, щоб випробовувати і техніку, і свої сили. Потім ітимуть далі ближче до реальних бойових дій. І лише з часом почнеться третій етап – завоювання переваги. Наталія Косінова, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Велика Британія слідом за Сполученими Штатами Америки розширила санкції проти Російської Федерації. В американський чорний список увійшов, нагадаю, фінансовий сектор країни-агресорки, зокрема Московська біржа, а також триста фізичних осіб і технологічні підприємства, які виготовляють продукцію для військово-промислового комплексу. Британські заборони спрямовані проти тіньового флоту Р Ф та проти постачальників боєприпасів, верстатів, мікроелектроніки та матеріально-технічного забезпечення для російських військових, включно з компаніями, що базуються в Китаї, Ізраїлі, Киргизстані і Туреччині, а також судна, які перевозять військові товари з Північної Кореї до Росії. Совкомфлот може потрапити під санкції Євросоюзу. Про це повідомляє агентство Bloomberg. Найбільша російська судноплавна компанія стала головним перевізником нафти в умовах західних санкцій. Окрім цього, Совкомфлот проводить розвідку і видобуток нафтопродуктів і переміщує скраплений природний газ. Компанія вже перебуває під санкціями з боку США і Великої Британії. Міркують над цим і в Є С. Наразі пропонують запровадити їх проти Совкомфлоту і тринадцяти танкерів, що перевозять нафту або технологічні товари, які можуть використовувати у секторі безпеки та оборони. Однак це рішення мають обговорити і підтримати всі країни-члени Союзу. На Прикарпатті перших відпочивальників почали приймати дитячі табори. Цьогоріч більшість їхніх гостей – діти військових. Що пропонують малечі та як вирішується питання безпеки, дізналася Жанна Дучак.
Дванадцятирічний Назар у таборі Лімниця вперше. Хлопець – син полеглого захисника з Івано-Франківська Олега Самбурова. Зміна щойно розпочалася, але Назар уже встиг знайти друзів.
Тут дуже весело, дискотеки по вечорам дуже класні. Вожаті сурові, але дуже прикольні.
До вподоби атмосфера в таборі і Юліані, їй одинадцять. Поїхати сюди дівчині запропонували батьки-військовики.
Дуже весело, завжди приїжджають. До нас вже приїжджав один сильна людина, яка вже телеканал «Талант України» вже була, участь брала. Він був тягнув два, одинадцять тоннів і став рекорди України поставив.
З нетерпінням чекав на відкриття зміни і Євген. Він уже двічі відпочивав у Лімниці, востаннє бувши до повномасштабного вторгнення.
Суперсько, дуже хороший табір, завжди хочу сюди їхати. Але через війну і через те, що був коронавірус, два чи три роки не було його і було сумно. Тут є спортивні ігри, всякі м- квести, кожен день щось нове.
Навіть під час війни юні українці мають відпочивати та оздоровлюватися, каже директорка табору. Більшість із них – це діти, чиї батьки стали на захист країни.
Відпочивають у нас зараз сто дві дитинки. Це є сімдесят п'ять дітей пільгових категорій, діти військових загиблих та поранених, двадцять діток є з міста Попасної і двоє дітей з Кремінної. І пару дітей є, які придбали путівки за власні кошти.
Програма в таборі насичена. Крім ігор, змагань та майстер-класів, на дітей чекають екскурсії.
У нас запланована екскурсія, це є скелі Довбуша і це є Галицький заповідник. Відповідно, туди ми будемо вести дітей.
Не жалію те, що я сюди приїхала. Ну, тут набагато ліпше, ніж вдома. Я очікую після завершення зміни, що я буду, ну, спілкуватися зі всіма тими, з ким я тут познайомилась.
Про безпеку теж подбали. У таборі є два укриття, які можуть вмістити понад півтори сотні дітей одночасно. Туди спускаються щоразу під час повітряної тривоги.
Є можливість п'ять змін прийняти дітей. Тому тішимо, що діти мають змогу оздоровлюватися навіть в умовах війни чотирнадцять днів з гарними вихователями, в гарній атмосфері, в природі мати можливість відпочити.
Табір працюватиме до кінця серпня. За цей час тут планують оздоровити близько тисячі дітей. Жанна Дучак, Зіной Автонас, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
З вісімнадцятої за новинами стежитиме вже Лілія Налягака. Ну а зараз я віддаю ефір Олександру Васильченку. Олександре, забирай.
Дякую, Олександре. Про удари по ворожому П П О в Криму і знищення новітніх російських літаків поговоримо протягом цієї години. Дочекайтеся.